Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Citroen Grand C4 Picasso 2014 року випуску з рідним пробігом 222 тисячі кілометрів, з дизельним турбодвигуном на механічній коробці передач. Ідеальний автомобіль для дальніх поїздок. Використовувався в першого власника як друга машина, в максимальній комплектації ексклюзив, сірий гарний колір, безключовий доступ, максимальна комплектація, JBL акустика, всі електрорегулювання, шкіряний салон, три ряди сидінь з пам'яттю та електрорегулюванням, також електричною отоманкою для пасажира, підігрівами сидінь, ручною коробкою передач на 6 ступенів, максимальна мультимедіа, безключовий доступ, система старт-стоп, кругові парктроніки, також є камера заднього огляду та автоматичне паркування. Панорамний дах, максимальна комплектація, все, що тільки можна було на заводі замовити, все в цьому автомобілі є. Також задній ряд регулюється по перед-назад та по висоті. Задній ряд та шторки. Дуже гарний стан автомобіля, повністю зроблений та обслужений, ніяких нарікань по ходовій, по двигуну зовсім немає. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, 2, придбати за готівку, в кредит або лізинг.